Від виборів до Європарламенту залежить не тільки зовнішня політика ЄС щодо України, а й ставлення до наших біженців, виплати, соцпакети, субсидії – усе це рішення виконавчої влади у країнах ЄС. За даними Європейського Союзу, кількість біженців-українців там тільки зростає у квітні порівняно з березнем у 19 разів. Багато переселенців переїжджають не тільки в ЄС, а й у тилові міста нашої країни. Там виклики ті ж самі – виплати, допомога, місце проживання і, зрештою, робота. Чи вистачає її на всіх? Христина Гашенко детально про складнощі ВПО в Україні.
Щодня на львівський вокзал прибуває 3 евакуаційні потяги з прифронтових регіонів. Людей на пероні зустрічають волонтери.
Вставайте по два, і ми ще всі разом йдемо на пошту.
З Харкова приїжджають люди, з Харківської області, з Сумської області люди приїжджають, ну, з Запорізької, в основному так. Люди в такому не дуже доброму стані психологічному приїжджають, їм дуже важко. Є ті, що люди приїжджають, які пережили дуже серйозні потрясіння і стреси.
У черзі за одноразовою виплатою для переселенців переважно жінки з дітьми та люди похилого віку. Кожному тут видають по 3600 гривень.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 500, 10, 800.
У черзі за грішми Зінаїда Коваленко із донькою та онукою. До Великої війни вони жили в Оріхові. Останні 2 роки винаймали житло в Запоріжжі. Через постійні обстріли вирішили перебратися на захід України.
Прильоти. Це дуже страшно. Це дуже страшно, коли над тобою дрони, вони вже літають над твоєю головою дрони. Ти не знаєш, завтра ти прокинешся чи не прокинешся.
Для переселенців, які вирішили залишитися у Львові, волонтери шукають тимчасові прихистки. Однак вільних місць дуже мало. У цьому приміщенні, що переобладнали з офісу, на 2 тижні можна поселити 25 людей. Хоча вже зараз є ті, хто перебуває тут більше дозволеного.
Це наше ліжко, тут ми живемо, спимо. Речі внизу можна ставити, поки пусто, можна наверх.
Маргарита Соловйова із своїм 8-річним сином тут мешкає більше 3 тижнів. Жінка з Луганщини. Після окупації жила в Сумах. Потім переїхала в Чехію, але повернулася на батьківщину. Із сином вони чекають на вільне місце в одному із довготривалих прихистків Львова.
Нам сказали, що поки що місць немає. Кажуть, як освободяться, понимаете, говорят, ми заселяємо так, люди виїжджають какие-то, і ми сразу дзвонимо. А так у нас наразі місць немає, тому там це може і рік, і півроку, і 4 місяці, 2 місяці, ну не знаю.
Раніше жителям цього прихистку волонтери та різні громадські організації привозили їжу та засоби гігієни. Нині люди купують усе за свої гроші.
Я вважаю, що умови незадовільні для постійного проживання, але людям немає куди повертатись, і вони залишаються тут. Тому що у Львові немає місць.
На розселення, особливо якщо це чоловіки, особливо якщо це люди маломобільні.
Волонтери припускають, що після здорожчання комунальних платежів доведеться закрити і цей прихисток.
Воно є як на балансі офісів, і, виходить, тариф іде дуже високий. На даний момент ми маємо борг, тому є ризик того, що наступний опалювальний сезон ми можемо не потягнути.
Тому переселенцям радять переїжджати в область. Як переконують чиновники, на Львівщині облаштовані понад 150 прихистків для переселенців і вільні місця там є. Йдеться здебільшого про приміщення, які орендують громадські організації та гуртожитки. Соціальне житло в регіоні ремонтували обласним коштом та на гроші іноземних благодійників.
Навіть компенсація комунальних послуг чи підтримка сьогодні внутрішньо переміщених осіб, коли ми говоримо, що це йде на рівні національної політики, це також йде від донорів. Це практично одні й ті самі гроші, тільки по-різному розподілені.
Загалом на Львівщині на тепер проживає офіційно понад 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.